Друзі, привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Зараз ми йдемо заплатити за футбол, за тренування. В цьому місяці у нашого тренера ще й день народження в травні. Ось, і ми вирішили по сто гривень з кожного футболіста доздати. Так, взагалі-то ми вісімсот платимо і плюс по сто гривень ще а, йому окремо в конвертик на наше привітання. Там він вже витратить на свої власні потреби. Дивіться, як Настюша вже класно сама їздить на велосипеді. Молодець, розумничка, давай ще. Крути, крути. Після обіду вирішили ми поїхати до епіцентру в місто Боярку, тому як а, потрібно було чоловікові купити е, силікон для того, щоб а, затерти шви у ванні, а він буде ще працювати. Ось так як не було, ми поїхали потім на інший, в інший епіцентр до міста Києва. Десь якась акція, не?
Та це П дев'ять це таке собі. Не дуже.
Так, не. Дивіться, яка, які двері полотно шість тисяч п'ятдесят чотири гривні. Ось такі цікаві. Акрилові двері з покриттям. Такі двері в комплекті а, з коробкою, з навісами, з ручкою. Комплект лишти, коробки. Так, буде коштувати десять тисяч триста двадцять шість. Ось дивіться, яке класне також полотно. Таке цікаве рішення, ручка класна. <clears throat> І всередині, дивіться, яка краса, просто шість з половиною тисяч саме полотно, а в комплекті. Так, молдинг під замок, так, можливо, це, в принципі, з комплекту. Ось дивіться, який цікавий пуф. Можна тут складати речі. Коробку, який гарний колір. По акції п'ятсот сім гривень зараз. Така тканина класна. Можна і сидіти на ньому, і туди всередину щось складати. Ось в різних кольорах. Сірі, такі кремові і оливкові. М. Що, йдемо? Ось такі за сто шістдесят гривень коробки для зберігання речей. Дивіться, які гарні зараз в епіцентрі є. Ці сто дев'яносто трішки дорожче, тому що тут вишивка. А там, де ось таке гладеньке, все класне, сто шістдесят гривень. Є такі варіанти, такі і ось такі.
Дуже класне рішення для зберігання речей. Такі досить місткі. Різні панелі гіпсові з ефектом три де. Варіанти декора на стіну. Ось такі варіанти, дивіться. Ох ти, яка краса. Зараз стільки всього цікавого. Ось таке плита декоративна гіпсова також для декорування. Е, дуже цікаве рішення, дивіться. Коштує сто вісімдесят чотири, зараз п'ятдесят. Ось такого плану. Це ціна у нас, е, плита пряма нуль тридцять вісім квадратних метрів. Так, мабуть, шматочок ось цей невеличкий. Це все воно таке, бачите, йде така плита, <clears throat> вона цільна, ось такими а, полосочками. Дивіться, яка краса. Ой, наче кірпічинки, дивіться, як гарно. двісті вісімдесят дві гривні така. Що хочеш тут є? Ай, в епіцентрі дуже-дуже красиво все. Так вже хочеться декорувати <laughs> власну оселю. Дивіться, які. Там ще є також стелаж з різноманітними такими. Це плитка декоративна вже бетонна. Плитка декоративна гіпсова з гіпса. Ой, яке хочеш взагалі забарвлення, текстура на будь-який смак. Ось, дивіться, за квадрат ціна півтори тисячі гривень. Зараз акція коштувала дві тисячі Верана Кео Декор. Це такі декорування можна ванни, кухні. Для стін, дивіться, яка плиточка текстурна, гарна. Також тисяча сто шістдесят сім гривень за квадратний метр. Дивіться, яка класна, начебто мозаїка. Це дуже мені подобається ось така текстура. Класно. Дивіться, які кольори цікаві взагалі. Санвузол, ванну, мені здається, взагалі класно було б. тисяча п'ятдесят гривень за квадратний метр.
Ось така вона розміром тридцять три на тридцять три сантиметри. Такими плитками, дивіться, як цікаво. Є внизу також ось дуже приємні кольори. Дивіться, які краса. Також тисяча п'ятдесят гривень за квадрат. Розмір тридцять три на тридцять три сантиметри. Дивіться, які кольори. Зараз а, керамічна плитка на будь-який смак. Світиться глянцева. тисяча сто дев'яносто гривень. Метр двадцять на шістдесят. Така величезна просто така. Ось, є така за вісімсот п'ятдесят гривень, також дуже приємна, цікава. Колір такий, бачите, гарний. Непоганий. І це ціна у нас за квадрат. вісімдесят, вісімсот п'ятдесят гривень плюс діє кешбек. десять відсотків. Поки знімала я плитку, я десь а, загубила свого чоловіка. Біжу його шукати. Сьогодні в нього робота така, а, буде знімати старе покриття швів у ванні і замінювати на нове, тому що з часом шви а, між плиткою вони пропадають, вони темнішають, а, вони сколюються. Тому жіночка сьогодні замовила в нього таке а, замовлення буде на дві години, він їде сьогодні працювати в суботу. А я з Настунею і з Сашкою буду вдома. Що так, буду його шукати. Десь він мене тут забіг кудись, дивіться, і шини тут, що хочеш, по епіцентру. Були б гроші. <laughs> А так все можна знайти, все, що вам <clears throat> необхідно і потрібно. Ціни на продукти. На продукти ціни, звісно, в епіцентрі. <laughs> Це не в А Т Б. Досить все набагато дорожче, але вибір, асортимент є таких класних, якісних товарів, а, які в А Т Б, якого в А Т Б немає. Ми ще сьогодні думаємо з донечкою молодшою приготувати суші, тому поїдемо ще в фору. Нам потрібно листя норі купити. Досить цікавий рецепт я знайшла в інтернеті. Вам запишемо ввечері, <laughs> як ми будемо готувати таку смачну сімейну вечерю, домашні суші. Домашні шарики, мабуть, <laughs> більше сказати навіть. Вони такі досить легко готуються. О, не знаю, які на смак будуть, будемо куштувати. Завітали ми до кав'ярні, дивіться, як гарно вони <laughs> прикрасили стіни такими цікавими картинами. Вже розквітли каштани в Києві, просто настільки чудова атмосфера краси цих квітів, просто зеленющих каштанів. Ми приїхали до території мінімальних цін, щоб знайти взуття для нашого синочка, тому як в нього вже дуже стерлися і порвалися сороконіжки для футболу.
Приїхали з чоловіком на ринок Тулузи. Нарешті, можливо, здамо вже шаблон нашого скла, яке, пам'ятаєте, ми розгепали вже півроку, мабуть, стоїть, стоять наші двері, а у доньки спальню стоять без скла одного. Йдемо, зараз будемо замовляти. Так, зайшли з чоловіком в магазин ProCraft. Професіональне обладнання для будівництва. Це у нас бочкові перфоратори.
Які бочки?
<laughs>
Бочкові знизу.
Ага, бочкові знизу. Ну таке. Це ж розказую.
А, да, це ж по, по воно вони трошки мощніше, ніж звичайні.
Бачите, скільки багато-багато. Багато тут всього. І диски, є болгарки, шуруповерти. Це ж таке гвинтокрути.
Гвинтокрут.
<laughs> Дивіться, які пилки класнючі прокрафтові. Це взагалі. Ось, акумуляторні є. Такі ланцюгова пилка акумуляторна. п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень коштує. Ух ти, серйозне таке обладнання тут взагалі. А у нас вдома ось щось на щось типу, по типу того, а, сучкоріз називається, ось такі теж на акумуляторах. Да, є у нас, Андрюш, ще він живий. Ми купили з чоловіком.
Що, да, десь був. Надо тільки це цеп наточити.
Тільки не ProCraft іншої фірми, але він класно ріже. Поки у нас саду немає, треба над цим працювати нам ще.
Ці, ці цепочку там наточити.
<laughs> Дивіться, які краскопульти взагалі можна, що хоч. Туди і ґрунтовку можна, да, наливати? І фарбу, і ґрунтівку. Так, а це у нас щось таке цікаве. За дві тисячі сімдесят гривень, Андрюш, що це таке?
Де?
Ось це.
Лобзик.
А, це лобзик, це щось відрізати, да, можна? Угу. Бачите, який класний магазинчик. Знаходиться на ринку Тулузи.
Да, як кому, як кому цікаво, можемо дати номер цього, да?
Робимо рекламу. Да, можемо дати номер, хто живе в Києві, хто цікавиться з таким професійним інструментом.
Да, ну, ну, в принципі, він мені заходить.
Дуже класна фірма і працює гарно. Мій чоловік вже має досвід роботи з цими апаратами прокрафтовськими.
Да, можу дати е, хазяїна номер, може будуть знизу жити.
Тому да, нам він постійно робить знижки двісті-триста гривень на а, ціннику нам знижує. Тому, кому цікаво, пишіть в коментарях.
О, це ж, йома, ну, наверное, це цеп надо маленьку на сучкоріз малий.
Можемо поділитися номером хазяїна цієї точки торгової. Нарешті ми вже викликали майстра з нарізки скла, і через тиждень, десь на наступних вихідних, ми заберемо наше замовлення.
У форі я вже купила ось такий сир Філадельфія, крем-сир, листя норі, білий кунжут. Їдучи додому, повертаючись з фори, ми завітали, дивіться, в який класний, класний комплекс для відпочинку «Три гусака». Знаходиться він в Гореничах. Ми тут гуляємо день народження мого чоловіка. Кожного року у травні приїздимо ось так, милуємось природою разом з дітками, з кумами, відпочиваємо. Багато дуже бесідок, альтанок можна орендувати. І тут гарно провести свій час в лоні природи. Ось дивіться, який котик гарний. Настільки територія, знаєте, зеленню вкрита, багато кущів, дерев. Досить, досить чудово все і гарно. Домовились ми на суботу, на сімнадцяте число. Будемо тут гуляти, відпочивати. Бачите, яка територія велика, озеро шикарне. І рибу можна ловити, і просто ось так у бесідках сидіти, відпочивати. Вибрали бесідку, в якій ми гуляли рік назад. Там так класно. <laughs> Є качелька дерев'яна поруч, і вид на озеро, і трішечки, знаєте, як на горі. Вона закрита така місцевість, навіть заборчик є там. Шикарно буде нам всім. І діткам буде затишно. Коштує а, на, до, на один день оренда бесідки на вісімнадцять людей тисяча двісті гривень. Ось, і з сьомої до сьомої вечора вони працюють. Тобто о дев'ятнадцятій нуль нуль вже треба звідси буде виїжджати. А хто хоче ще довше гуляти, то там якась іде доплата за кожну годину.
Ведмедики, зайки, ваші машини, тише нас.
Які зеки, ваші машини, як чини.
Ми з вами любо грались, доки свято, ми пощати, сьогодні час, ти зайчатко і ти слоненя.
Ми з вами любувались і кожен день бо свято, а не ми настав сьогодні час. Ти зайчатко і ти слонення. Не сумуйте, коточку, дарма.
Не шумуйте, куточку дарма. З вами гратися будуть нові малюки, нам не треба до школи іти.
Ми гратися будуть нові малюки. Нам не треба до школи іти, наче.
Чоловік поки ще вдома. Зараз ми будемо обробляти дерева від тлі, тому що вона вже тлі стільки на тих деревцятках малих, знаєте, що вони навіть не розвиваються і далі не ростуть.
Готували ми домашні суші. Дивіться відео шортс. Ми там відзняли для вас, як ми їх готували. Зараз Настюшка буде дегустувати. Дивіться, які вони класні. Рецепт дуже-дуже легенький, такий смачненький. Все свіже, це найсвіжіші домашні суші.
Ням-ням-ням-ням.
Відкривай ротик. А. Ой, бо <laughs> не влазить навіть.
Ням-ням-ням-ням.
Сушинка одна не влізла.
Ам.
Оба, клас. Ням. Смачно? Бери он серветочку.
Нам-нам-нам-нам.
У нас Ніколь в гостях, але вона суші зовсім не любить. Ніколь, що ти любиш? Що будеш обідати?
Макароны и омлет. Всем пообедала.
<laughs> Настюша, смачні в нас суші вийшли, га?
Еще, еще.
Да? Настенька мені допомагала, вона нарізала мені м, також сюди листячко норі, водорості.
Есть такое имя, кстати, Нори.
Норі? Да, є така рибка, мабуть, да? Є якась норі.
Да, и есть такое имя.
У діснеївському мультфільмі. А ну вчися.
Еще хочу, еще хочу.
<laughs> І ще Настя не може цими паличками ніяк нанизати собі сушинку. Ось такі ліниві суші готуються швидко. Я за півгодинки їх, мабуть, десь так а, зготувала, зліпила. Чи ось дивіться, це у мене ще залишилося з порції. Тут десь грамів чотириста відварного у мене вийшло рису. А це я зробила вже другу тарілочку.